Вітаю, любі другокласники! З вами Тетяна Григорівна. Діти, спробуйте відгадати загадку. А не м'яч, а не трава, а не миша, а не мед. Що це? Гадаю, що вам потрібна допомога, щоб зрозуміти, про що йде мова в загадці. Тому я про це подбала і вирішила вам допомогти, доповнивши загадку словами. Послухайте її ще раз. Круглий – не м'яч, зелений, а не трава, хвостатий, а не миша, солодкий, а не мед. Здогадались? Так, це кавун. Яких слів не вистачало спочатку загадці? Що вони означають? На що вказують? Так, не вистачало в загадці слів, які описують предмет, який він за формою, кольором, смаком. Як ми називаємо ці слова в українській мові? Вірно, це слова, які вказують на ознаку предмета і називають їх прикметниками. Давайте згадаємо, що ви вже знаєте про прикметник. Прикметник називає ознаку предмета. Яблуко, яке солодке, будинок, який високий, квітка, яка красива. Прикметник називає ознаку предметів, відповідає на питання який, яка, яке, які, наприклад, веселий, ясна, чорні. Пропоную вам пограти в гру «Пізнай предмет за його ознакою». Червонощоке, кругле, солодке, запашне, велике. Так, впізнали? Це яблуко. Велика, туга, біла або зелена. Так, це капуста. Червоний, зелений, довгастий, гіркий або солодкий. Так, це перець.
Цукрові, кормові, столові, великі, круглі, червоні. Саме так, буряки, молодці. Діти, а пригадайте, чи змінюються за числами іменники? Так, змінюються. У наших відгадках згадували одне яблуко, одну капустину, один перець і декілька бурячків. Як ви думаєте, чи змінюються прикметники за числами? Отже, сьогодні на уроці ми маємо це з'ясувати. Чи змінюються прикметники за числами? Тема нашого уроку – змінювання прикметників за числами в сполученні з іменниками. Давайте спробуємо утворити множину слів. Жовта ручка. А коли їх багато, як ми говоримо? Так, жовті ручки. Червоний олівець. А коли їх багато, ми говоримо червоні олівці. Синій фломастер. А коли їх багато, ми говоримо сині фломастери. Отже, як ми бачимо з вправи, прикметники змінюються за числами разом з іменниками, з якими вони пов'язані. Прикметники змінюються за числами. Наприклад, троянда, яка красива, ромашки, які красиві. Тож прикметники, так як і іменники, можуть вживатися в однині та множині. Однина зелена – веселий, множина зелені – веселі. Причому прикметник стоятиме в тому ж числі, що й іменник. Давайте спробуємо зараз прочитати уривок вірша про маму, розкриваючи дужки. Для цього ви повинні змінити число прикметників, що в дужках. Звертайте увагу на іменник, з яким пов'язаний прикметник.
Що ж у вас вийшло? А очі в мами добрі, ніжні, а голос так чистий і дзвінкий. А руки теплі, надійні. А погляд, вірно, сонячний, ясний. Діти, як ви вже зрозуміли, прикметники змінюються за числами. При змінюванні іменника змінюється і прикметник, пов'язаний з ним. У множині прикметники мають закінчення «і». Давайте підсумуємо. Прикметник пов'язаний з іменником. Питання ставимо від іменника до прикметника. Прикметник стоїть у тому числі, що й іменник. Дякую вам за старанність і працьовитість. Так тримати. До нових зустрічей!